І починаємо з протитанкових протигусеничних мін. Зараз на озброєнні обох сторон конфлікту знаходяться совєтські міни ТМ-57 та ТМ-62, які, не дивлячись на поважний вік, ні в якому разі не втратили своєї актуальності. Крім того, для демілітаризації нової осі зла Україна використовує наступні надані нам союзниками пристрої: Stridsvagnsmina M52B, Panzermine M56 та MAT-76. Їх сьогодні і розглянемо. Нагадаю, метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які використовуються в визвольній війні України проти Російської Федерації, розумінню принципів, за якими вони спрацьовують, та зони їх ураження. Також в даній серії відео жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв. Цими речами хай займаються професіонали. Раджу переглянути відео за посиланням в верхньому правому куті екрана, щоб розуміти, про що йтиметься далі. Також рекомендую до перегляду попередні частини цього серіалу. В разі виявлення вибухонебезпечних предметів одразу по власних слідах покиньте небезпечну зону і повідомте поліцію або ДСНС про знахідку за телефонами 101 та 102. В жодному разі не намагайтеся знешкодити такі предмети самостійно. Пам'ятайте, навіть досвідчений сапер може визначити той чи інший вибуховий пристрій безпечним тоді і тільки тоді, коли він досконало знає його будову і принцип дії. ТГ-57 розроблена совком в далекому 1957 році. Досить ефективна і в наших сучасних реаліях протитанкова протигусенична міна. По факту мало чим відрізняється від наймасовішої на наших полях протитанкової міни ТМ-62. Містить від 6,5 до 7 кг вибухової речовини, комплектується нажимним або штирьовим підривачем, спрацьовує при наїзді техніки на кришку міни або в разі комплектування підривачем МВШ-57 нахилу штирьового датчика цілі. Встановлюється в заглиблення в ґрунті та маскується. В результаті корозії металевого корпусу міни її чутливість може зростати до 3-5 кг. Тобто вона запросто буде спрацьовувати під вагою людини. Для установки міни на неможливість вилучення збоку на корпусі є додаткове гніздо для вгвинчування детонатора МУВ із запалом МД5М. Це додаткове гніздо дозволяє вкручувати в міну електродетонатор та використовувати ТМ-57 як в якості звичайного підривного заряду, так і як керовану міну.
ТМ-62 – найпоширеніша на цей момент протитанкова протигусенична міна. Має декілька варіантів корпусу, серед яких найпоширеніші це металевий ТМ-62М та пластиковий ТМ-62П3. Містить від 6 до 7,5 кг вибухівки, склад якої від міни до міни може різнитися. Варіантів підривачів до цієї міни є багато. Серед них і нажимні, і штирьові, і магнітні, навіть є на подвійне натискання. Але це рідкість. Зазвичай комплектуються нажимними підривачами МВЧ-62 або МВП-62, МВП-62М. Встановлюється в заглиблення в ґрунті та маскується, але ворожі дуплоїди часто розкидають ТМки просто по землі. Отаке їжачкам до вподоби. Спрацьовує при наїзді техніки на кришку підривача. Дія на ціль фугасна. Stridsvagnsmina M 52B. Протитанкова, протигусенична міна, підгон від шведських русофобів. В принципі, аналог протитанкової міни ТМ-62. Має фанерний корпус, обклеєний тканиною, містить 8 кг гексотола або 7,5 кг тротилу. Основний підривач М47 з датчиком цілі у вигляді хрестовини. Також може застосовуватися подовжений штирьовий датчик цілі. Встановлюється в заглиблення в ґрунті та маскується. Спрацьовує при здійсненні тиску на датчик цілі або його нахилі. Дія на ціль фугасна. Час бойової роботи залежить від стійкості корпуса до гниття. Після його руйнування правильна робота датчика цілі не гарантується. Панзерміне М56. Протитанкова протигусенична міна, данський вклад в копилочку світового спокою. Являє собою копію французької міни MI-AC ID 5152. Має безгільзовий корпус, зміцнений скловолокном. Комплектується детонатором натискного типу. Містить 7,2 кг тротилу. Через мінімальний вміст металу виявлення даних мін за допомогою металодетекторів викликає значні складнощі у лаптіногих. Хе-хе-хе. Встановлюється в заглиблення в ґрунті та маскується. Спрацьовує при здійсненні тиску на датчик цілі. Дія на ціль фугасна. Час бойової роботи не обмежений. МАТ-76. З інфою по даній міні не густо. Румунська копія протитанкової протигусеничної міни ТМ-62 в безгільзовому корпусі, укріпленому скловолокном. Має дещо більший заряд вибухової речовини в 9,5 кг тротилу. Підривник натискний, аналог совєтського МВП-62. Приводиться в дію при наїзді техніки на датчик цілі. Бакелітовий корпус підривача розкладається з часом, після чого міна може спрацювати від найменшого пука.
Завдякуючи сумісній з мінами серії ТМ-62 різьбі, може комплектуватися їхніми підривачами. Встановлюється в заглиблення в ґрунті та маскується. Через мінімальний вміст металу виявлення даних мін не є простою задачею для вороженьок. Як підсумок раджу завжди уважно дивитися під ноги та навколо. Це значно підвищить ваші шанси на те, щоб уникнути враження вибухонебезпечними предметами. Будьте уважні і не зачіпайте підозрілих речей. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце на території нашої рідної країни, яке було б повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що наш YouTube канал саме те місце, де ви можете знайти інформацію, яка допоможе вам залишитися цілими і неушкодженими після такої зустрічі. Тож не забудьте оцінити мій труд своєю вподобайкою або ненавидьте його і його автора. Не забувайте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо. Ну а для тих, хто хоче підтримати їжачків в нашій нелегкій справі, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки підрозділу в описі під відео.